Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами ми об'єднаємось і подякуємо Богові, адже Він подарував нам цей день, Він оберігав нас цієї ночі і, більше того, у своєму слові залишив для нас обітниці. І основна обітниця, яку Господь обіцяє своїм послідовникам, це обітниця Святого Духа. У Євангелії від Івана, у п'ятнадцятому розділі, двадцять шостому вірші ми читаємо. «Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене». Ми чинимо неправильно, коли присвячуємо свій час, розумові здібності, фізичні сили земним речам, не беручи до уваги вічність. Проте нам потрібно збирати снопи в житницю Господа. Господь хоче, щоб ми розвивалися і зростали подібно до насіння, кинутого у землю. Спочатку зелень, потім колосся, потім повне зерно в колосі. Деякі християни запитують, що мені робити, аби прийняти Святого Духа? Просіть Бога допомогти вам дослідити ваше серце, немов би із запальною свічкою. Нічого не робіть заради егоїстичного потурання своїм примхам. Уявімо собі, що послідовники Христа є офіційними представниками Христа на землі. Але чи побачать це люди світу і чи визнають той факт, що вони справді були з Ісусом і навчалися в Нього? Чи будуть вони силою до спасіння? Нам потрібна релігія Христа. Лише вона принесе плоди любові, радості і миру. Господь бажає зібрати не вбоге, а рясне жниво. У Євангелії від Івана, в п'ятнадцятому розділі, йдеться про різницю між Христом і світом, а також про переслідування Христа і його послідовників. Нам потрібно пізнати Христа, тому що правильно пізнати Його означає мати життя вічне. У п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана йдеться про випробування і протистояння. Господь спочатку запитує, чи можете ви витримати боротьбу, після чого вказує на вічні цінності і повідомляє про тисячі ангелів, які посилаються на служіння тим, хто має успадкувати спасіння. Хоч він не приховує, що існують також інші воїнства, які повстають проти нас. Однак підбадьорює, що нам не слід впадати у відчай, оскільки вождь Господнього війська з нами, як він був з Божим народом за часів Ісуса Навина.
Нам потрібно знати, як провадити боротьбу. Перемога не в комусь зі служителів, святих, як деколи люди роблять із них, чи з якихось членів у нашій церкві, а перемога у вожді війська Господнього, який бореться за нас. Ми ж воюємо не з тілом і кров'ю, але з начальством, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Бог також бореться на нашій стороні. Ми не повинні вважати, що секрет успіху криється у розумових здібностях чоловіків і жінок. Люди можуть володіти всебічними знаннями, які лише доступні смертній людині, і водночас почуватися самотньо. Без Христа вони не можуть нічого. Чи ходите ви в покорі перед Ним? А може, виношуєте у собі гріхи чи образу на когось? Чи шукаєте Бога усім серцем? Ми можемо знести розлуку з ким завгодно, але тільки не з Божим Духом. Нам потрібне натхнення Христа, яке допоможе відчути свою безпорадність, бо лише тоді Господь підійме нас. І тому Господь каже, ви приймете силу. І коли Він дає обітницю про Святого Духа ще учням своїм, у дії святих апостолів у першому розділі, у восьмому вірші ми читаємо: «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Після Воскресіння Христос вознісся на небо, аби прийняти належну йому пошану. Йому потрібно було сісти на престолі перед мешканцями Всесвіту. Отець хотів закарбувати в розумах віруючих славну подію повернення свого Сина до залишених ним колись небесних осель. Ісус зубожів задля нас, аби ми збагатилися Його бідністю. Коли Христос возносився, Його руки були простягнуті до учнів, як знак благословення. Коли учні напружували зір, щоб востаннє побачити свого Господа, небесне воїнство прийняло його в радісні лави херувимів і серафимів. Супроводжуючи його до небесного дому, вони урочисто співали: «Царства землі, співайте Богові, оспівуйте Господа, співайте Богові, що зійшов на небеса небес».
З нагоди свого Вознесіння і прийняття Царства Христос твердо вирішив відзначити тих, хто був з Ним і хто пізніше повірив у Нього. Який дар Христа міг бути достатньо щедрим, аби переконливо засвідчити, що Він вознісся до свого небесного престолу? Цей дар мав відповідати Його величі і царській славі. Христос дарував їм свого представника, третю особу Божества, Святого Духа. Ніщо не могло зрівнятися з цим даром. У день П'ятидесятниці Христос послав своїм учням Святого Духа, Утішителя. Він повинен був постійно перебувати з Його церквою. Коли єврейський народ був єдиним представником Бога на землі, вплив Святого Духа не раз виявлявся в особливих дивовижних ділах. Однак тоді він ще не являв себе у всій повноті. Повнота діяльності Святого Духа мала розпочатися лише після розп'яття, Воскресіння і Вознесіння Христа. Протягом багатьох віків підносилися молитви про виконання обітниці злиття Духа. Жодне із цих щирих прохань не було забуте. І ось учні протягом десяти днів знову підносили свої прохання, а Христос на небесах доповнював їх своїм заступництвом. Він пред'являв свої права на дари Духа, щоби подарувати їх своєму народові. Коли Христос прийняв царство на небесному престолі, Святий Дух був посланий згідно з його обітницею, іначе стрімкий, сильний вітер злився на зібраних, наповнивши собою увесь дім. Він зійшов у всій повноті і у всій силі. Здавалося, що протягом довгих віків він стримувався, а тепер вилився на церкву, аби вона ділилася ним зі світом. Що сталося після злиття Духа? Тисячі людей навернулися до Бога за один день. І хочу молитися, дорогі мої, щоб як учні прийняли силу Святого Духа. І це можливо. Це треба попросити в Господа. Він сказав, просіть, і я вам дам. І я хочу молитися сьогодні про те, що Бог наділив нас цією силою.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я неодноразово наголошую на тому, що Бог дарує нам у своєму слові обітниці. Дорогі мої, але я хочу виділити, і мені здається, що це так є, що основною обітницею для людей, які хочуть слідувати за Ісусом Христом, є обітниця про Святого Духа. І у цій святій книзі, Біблії, описана його діяльність. Господь сказав, що коли я піду, я пошлю вам Утішителя. Він буде нагадувати вам усе те, що я вам говорив, тобто все, що написано тут у цій книзі. Тому що і ті люди, які писали цю святу книгу, вони були керовані Духом Святим. І найбільше, Дух Святий докорить світ за гріх, за правду і за суд. А це Господь відкриває реальне становище людства, реальне становище кожного із нас. Тому, дорогі мої, сьогодні відкриємо свої серця, запросимо Духа Святого, який би вів і керував нами. А Він хоче нас попровадити до вічних небесних осель. Тож нехай Господь благословить нас добрим бажанням. До побачення.